Привіт, друзі! Це BARABASHKAKVN, і сьогодні ми продовжимо працювати з MQL5. Ви пам'ятаєте моє попереднє відео про Time Filter? Якщо ні, посилання в описі. У цьому відео я покажу, як інтегрувати Time Filter прямо в наш ExpertAdvisor, щоб наш робот торгував лише у потрібний час. Це просто, практично і може суттєво покращити ваші результати. Якщо вам цікаво автоматизувати трейдинг як професіонал, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки. Отже, що таке Time Filter? Це інструмент, який дозволяє обмежити торгівлю вашого робота певними годинами. Наприклад, ви хочете уникнути торгівлі під час новин або вночі. Сьогодні ми візьмемо цей фільтр і вбудуємо його в реальний ExpertAdvisor. Я покажу весь процес покроково. Отже, почнемо з підготовки. Спочатку відкриваємо нашу папку з експертами в MetaEditor. Тут у нас уже є все необхідне для роботи. Я пропоную взяти два файли: TimeFilter, наш герой із попереднього відео, і High Low Breakouts, простий експерт, з яким ми будемо працювати сьогодні. Щоб усе було зручно, розмістимо ці два вікна поруч. Так ми зможемо легко перемикатися між кодом і бачити, як вони поєднуються. Ось так, дивіться, акуратно, організовано і готово до дії. Переходимо до найцікавішого – редагування. Починаємо з простого. Копіюємо код із Time Filter і вставляємо його в наш експерт High Low Breakouts. Щоб усе виглядало красиво і організовано, давайте виділимо вхідні параметри в окрему групу. Так буде зручніше їх налаштовувати. Не забуваємо про глобальні змінні. Саме в них ми зберігатимемо розраховані значення початку і кінця нашого часового діапазону у секундах, щоб усе працювало як годинник. Далі заходимо в функцію OnInit. Тут ми робимо магію. Розраховуємо часові межі і записуємо їх у наші змінні. Усе в секундах, готово до використання.
А тепер ключовий момент. Переходимо до місця в коді прямо перед формуванням торгового сигналу. Тут ми вставляємо наш флаг. Логіка проста. Якщо флаг дорівнює false, це означає, що ми поза нашим часовим інтервалом, і сигнал просто ігнорується. Ми виходимо з функції. Ось так. Усе чітко і елегантно. Отже, ми додали TimeFilter і тепер перевіримо, як це працює на практиці. Щоб зробити все максимально наочним, я трохи відкоригую код. Перенесу наш флаг прямо в логіку формування сигналу. Так ми зможемо запустити тест у режимі відладки в тестері стратегії і чітко побачити, коли сигнал ігнорується, а коли проходить. Подвійний клік на номеру лінії ставить точку зупинки. І це точка, де виконання коду буде призупинятися у режимі відладки. Також перевіримо налаштування. Я люблю, коли всі поля заповнені, і головне, ніколи не ставте цей чекбокс. А далі усе просто. Запускаємо тест в режимі відладки і переконуємося, що наш експерт слухняно торгує лише у заданий час. Як бачите, виконання коду зупинилося на точці останова. Ми маємо сигнал, але наш сигнал дорівнює false, і тому сигнал ігнорується. І це відбувається знов і знов. Перенесемо точку зупинки трохи нижче. Так, у нас є сигнал, і цей сигнал вже не блокується прапором. Це означає, що ми знаходимося всередині нашого часового проміжку. Ми дійсно побачили, коли TimeFilter працює, і якщо ми знаходимося поза межами вказаного часу, наші сигнали ігноруються. Підсумуємо. Ми взяли код TimeFilter і успішно вбудували його в експерт High Low Breakouts. Тепер наш робот торгує лише в заданий проміжок часу. Спробуйте це самі. Напишіть у коментарях, як у вас вийшло, або які ще функції ви хочете додати. Не забудьте поставити лайк, поділитися відео з друзями і підписатися на канал, щоб дізнатися більше про MQL5.